Грошики. Всі їх люблять. Але для того, щоб заробити їх на стрімах, потрібно бути самому крутим та мати правильні інструменти.
І сьогодні канали Rising Game та NunaPlay об'єдналися, щоб розповісти вам про таку прекрасну порошку, як Donatik.
Це український донатний сервіс, який має у собі купу крутих приколюх, про які ви сьогодні і дізнаєтесь. У цьому туторіалі ми зачепимо все, починаючи від виплат і завершуючи віджетами. Це буде корисна інформація і для початківців, і для любителів.
Одразу попередимо, що значну частину нюансів ми завчасно обговорили з розробниками. Вони їх опрацюють, але самі нюанси будуть зазначені у відео для більш цілісного досвіду. Приємного перегляду!
Отже, для початку роботи нам потрібно зайти на сайт. Аутентифікація тут максимально проста. Буквально в два кліки ви зможете зайти в наявний або створити новий аккаунт. Коли вам вдасться це зробити, перед вами буде основна сторінка, яка називається «Огляд». Тут зібрана уся необхідна вам інформація. Вгорі зліва ви побачите отаку от кнопочку. Натиснувши на неї, ви побачите посилання на свою сторінку для донатів. Тобто, переходячи за цим посиланням, люди потраплятимуть на вашу сторінку в донатику, де можна буде зробити донат або оформити підписку. Це посилання ми і вказуємо в описі на Ютубі або Твічі, ну або де ви збираєтесь отримувати донати. Перейшовши за цим посиланням, ми також зможемо побачити, як виглядає наша сторінка. Налаштовувати її ми будемо з вами трохи пізніше. Також є варіант з ку ар-кодом, який можна розмістити на стрімі чи в відео на Ютубі. Йдемо далі. Комісія. Системна комісія залежить від вашого загального прибутку. Натиснувши на кнопку «Перегляд деталей», можна побачити свій прибуток за весь час. Початкова комісія чотири відсотки. Коли ваш заробіток сягне сумарно п'яти тисячам гривень, це буде три відсотки. Від десяти тисяч – два відсотки. Наступний розділ – це послуги. Оплата за послуги нараховується автоматично, враховуючи суму коштів, яка вам надійшла, та відсоток комісії, який ви маєте в даний період часу. Обов'язково своєчасно сплачуйте комісію за послуги Донатіка. При натисканні клавіші «Оплатити послуги» вас відразу перекине на сторінку, де вам потрібно буде ввести дані своєї картки для оплати. Детальніше про цей розділ можна дізнатися у вкладці «Послуги» зліва. До цього ми повернемося ще раз згодом. Наступне, що можна також подивитися на основній сторінці, це підписники, а саме їх кількість. Як бачите, в мене їх нуль, тому більш детально про це розповість вам пан Райзінг. Далі ми бачимо баланс. Він відображає сумарно різні валюти, тобто скільки ви зараз маєте на балансі в донаті. Щоб детальніше подивитися, натискаємо «Перегляд деталей». До речі, будьте уважні, отримуючи донати в євро або доларах, оскільки вивести їх може бути доволі проблематично.
Щоб вивести, наприклад, євро, вам необхідно мати їх мінімум п'ятдесят. Трохи нижче ми бачимо ще деякі інформаційні панелі, а саме статистика за сьогодні, за тиждень і за місяць. В принципі, тут все ясно. Спустившись ще трохи вниз, ми побачимо наші останні донати та повну інформацію про них. Сума, валюта, від кого був зроблений цей донат, його текст та як саме була здійснена оплата. Зручно можна фільтрувати відображення донатів у себе. Також є можливість завантажити список тих донатів, які вас цікавлять. Натиснувши окреме вікно, ви можете отримати вкладку зі списком всіх донатів, який ви можете, наприклад, перемістити собі на додатковий екран. Є можливість додати донат, тобто це ви не донатите самі собі, а створюєте видимість якогось доната, який до вас потрапив. Чудово підійде для ситуації, коли стрімер переходить з однієї платформи на іншу і хоче зберегти свій топ донаторів. Наприклад, на минулій платформі у вас топ-донатор був Микола, який задонатив вам двадцять тисяч гривень. І ось ви переходите на нову платформу, і Микола вже не топ-донатор. Але ж це буде нечесно по відношенню до Миколи. Саме тому є ця фіча, де ви можете вказати Миколу та суму, яку ви собі там забажаєте. Далі ми бачимо розділ «Донати». В принципі, те саме, що на головній сторінці. Якщо хочете подивитися повну інформацію про донат, натискаєте «Перегляд деталей». Якщо з якихось причин ви хочете пропустити донат, натискаєте на сміттєвий бак. І якщо, наприклад, ви провтикали донат, відійшли на хвилинку, він пролунав, я не чула донат. Навірно, треба його повторити, любі друзі, бо я не чула, не знаю, як ви. Повернулись і хочете його повторити, щоб дати глядачу реакцію. Натискаємо оцю кнопочку зі стрілочками. Донат просто повториться на екрані.
Лівітка. шістдесят гривень.
Дякую за донат, котуня.
У меню підписки ви можете створювати власні спонсорки. В меню редагування доступні зображення, назва, опис. До речі, якщо ви пропонуєте чимало бонусів, то можете сміливо розписувати, як я, адже весь цей текст люди зможуть побачити на вашій сторінці. Сума та валюта. Остання доступна наразі тільки в гривнях. Тримайте цей факт в голові, трішки пізніше зрозумієте чому. Період. Можна обрати щоденний, щотижневий або щомісячний. Перемикач видимості підписки на вашій особистій сторінці. Список підписників, в якому ви можете переглянути інформацію по кожному підписнику окремо, в тому числі історія зняття коштів та спосіб оплати цієї підписки. Створюючи підписку, на вашій особистій сторінці під описом з'явиться вкладка «Підписка». Натиснувши на неї, будуть відображені усі ваші видимі спонсорки з усією необхідною інформацією. Повертаючись до валюти, ви повинні розуміти, що наявність тільки гривневої обмежує взаємодію з деякими сервісами, у яких ходить інша валюта, як ось PayPal. Тобто, якщо ви захочете оформити підписку посередництвом PayPal, То у вас з'явиться помилка. З Монобанком ситуація протилежна. Якщо глядач не є користувачем Донатіка, то при спробі оформити підписку його перенаправить на авторизацію до сервісу. Процедура не складна, оскільки достатньо підв'язати Google аккаунт. Після цього глядач побачить вікно з Монобанкою з фіксованою сумою та ай ді і може оформити підписку. Ми не перевіряли усі способи оплати підписки на Донатіку, але досвід з Монобанком та PayPal показує, що краще обирати сервіси, які мають підтримку гривневої валюти. Якщо ж раптом підписник бажає відмінити підписку, то це можливо зробити тільки через електронний лист, який йому надсилається на пошту при стягненні коштів. У ньому доступне посилання, натиснувши на яке підписка моментально відміняється. І тут, як на мене, є два мінуси. Перший – електронний лист – це відносна штука. Можна з часом забути, загубити, десь видалити тощо. Всяке буває. Було б класно додати у Donatik меню, де глядач бачить оформлені ним підписки і звідти міг керувати ними. Другий. Якщо підписка відміняється, то глядач одразу втрачає доступ до свого статусу. Тобто, якщо я, наприклад, оформлюся першого вересня, а другого вже відміню, то у мене не буде ще умовного доступу до спонсорського контенту до першого жовтня. Тому якщо питання валюти – це ще більш другорядний момент, то ці два нюанси треба було б якось пропрацювати розробникам. Оскільки я говорив про спонсорський контент, ми якраз переходимо до меню публікації. Це дозволяє вам створювати пости у вашому донатіку. Механізм подібний до підписок. Тільки ви створите хоча б один допис, на вашій особистій сторінці з'явиться вкладка «Публікації». Що можна регулювати у дописі? Зображення, заголовок, зміст, перемикач, чи відображати це тільки для підписників, і якщо увімкнути, то для яких саме з ваших підписок. Медіаконтент, який може бути у вигляді зображення, аудіо чи відео. Головне, щоб розмір не перевищував один гігабайт. Коли ви збережете зміни, глядачі або спонсори зможуть переглянути пост на вашій особистій сторінці. Також вони з ним можуть взаємодіяти посередництвом лайків та коментарів. Тут усе прям круто і нічого зайвого.
Наступний розділ «Послуги». Ми вже з вами його бачили на основній сторінці, але тут у нас є трохи більше можливостей.
Тут
Можна подивитися, яка комісія була за кожен з донатів, оплатити цю комісію та побачити, скільки у нас залишилося днів для того, щоб це зробити.
оплатів.
Далі у нас виплати. Можна створювати запит на виведення коштів, які у вас є. Всі валюти виводяться окремо. Робити це не складно. Переходите, обираєте валюту, прописуєте суму, вам автоматично покаже, яка буде комісія. Пишете номер своєї картки та отримуєте гроші. Особисто мені вони прийшли на наступний день після того, як я подала заявку. І остання вкладка «Налаштування». Охо-хо, тут найцікавіше. Давайте розберемо першу вкладку «Профіль». Тут ми виставляємо свою аватарку, банер, пишемо інформацію про себе. Раджу тримати ввімкненою галочку про отримання повідомлень на пошту або підключити телеграм-бота з оповіщеннями. Заповнюємо інформаційний блок. Від себе порада при налаштуванні цієї сторінки мати відкритих дві вкладки. Одна з відкритими налаштуваннями, друга з вашою сторінкою для донатів. Робите якусь зміну, оновлюєте сторінку і одразу бачите, як саме вона буде виглядати. Далі ми можемо обрати, які дані про наших донаторів будуть відображатися на нашій сторінці. Рейтинг наших донатів, останні донатори, топ-діджеї, тобто люди, які найбільше замовляли музику на стрімах. Також можна кастомізувати кнопку доната, тобто назвати її якось по-іншому. В мене, наприклад, це «Донуняти», бо я нуна, а нуні донуняють. Далі ми бачимо вкладку «Соцмережі». Раджу заповняти все, що у вас є, тому що потім на головному екрані ви побачите оцю зручну панельку, яка перекидає вас на різні ваші соцмережі. Також зверніть увагу на мультипосилання. Туди ви можете додати як власний сайт, так і Linktree з додатковими посиланнями. Все, що душа забажає. Ну і гляньте, щоб ваш аккаунт був верифікований. Наступний розділ налаштувань, який ми з вами бачимо, це способи оплати. Ставимо галочки біля основних способів оплати, тобто Visa та MasterCard. У вас є варіант самим оплачувати комісію або надати цю привілегію донаторам. Обрати ми це можемо, натиснувши на налаштування. Ми можемо цього не робити та мати комісію нуль відсотків, виходячи з того, якого банку ваша карта. Монобанк, Приватбанк чи тут є навіть ПУМБ. Створюєте в додатку свого банку собі банку, або конверт, або Moneybox. У кожному банку це називається по-різному, але суть та сама. І маєте рівно нуль комісії. Наступне, що ми бачимо, це PayPal. Якщо у вас або у вашого дуже близького друга чи родича за кордоном є закордонний PayPal, то вам дуже пощастило. Пишіть сюди дані. Якщо ні, просто пропускаєте. Людина, у якої український PayPal, на жаль, не може отримувати перекази. Наступне, що ми бачимо, це Buy Me a Coffee. Але більше ніж за рік ні разу ніхто не оформляв підписки і донат не робив. Тому якщо у вас є, додавайте, якщо немає, пропускаємо. У нас це якась не дуже популярна штука. Ну і останній розділ для ФОПів. Я не ФОП, тому галочок у мене немає, але якщо би я була ФОПом, то мала би набагато меншу комісію. Наступний розділ – суми донатів. Ми можемо самі пропонувати нашим донаторам суми, тобто вже готові цифри, на які просто треба клоцнути. Також можна додати до них якусь смішну назву. Наприклад, вам донатять сорок гривень і при цьому звучить донат за сорок гривень штани. Ну або, наприклад, якщо вам донатять сто гривень, ви танцюєте ламбаду. Ви можете додати суму сто гривень та назвати її «Танцюю ламбаду». Такі налаштування можна зробити з будь-якою валютою, в якій у вас є можливість отримувати донати. Наступний розділ – безпека. Тут можна прописати банворди та блокувати людей. Якщо ви стрімите, то обов'язково пропишіть ці банворди, щоб потім не вибачатися перед підписниками. Наступний розділ – інтеграції. Що тут є? Посилання для користувачів Stream Elements. Можна налаштувати сповіщення про донати в Discord, отримувати сповіщення від Telegram-бота. Це, до речі, дуже зручно, раджу його підрубити. Також можна налаштувати вчасно. Це платформа для автоматичного отримання актів виконаних робіт та рахунків до сплати за послуги. Далі ми бачимо ей пі ай для розробників.
Це ключ, який потрібно буде надіслати боту в Telegram, щоб його активувати. Також тут є веб-хуки. Це набір команд, які ви можете використовувати для автоматизації певних процесів. Наприклад, якщо ви власник свого ігрового сервера і хочете автоматично нараховувати якісь ігрові монети за донат через Donatik. І остання вкладка «Бізнес-аккаунт». Тут і проходить ваша верифікація. Потрібно ввести дані, а саме ваш ідентифікаційний код, електронну пошту, ім'я та прізвище. Для ФОПів там окрема катавасія. Потрібно додавати фото документу, юридичну назву та адресу вашої організації, назву банку та ІБАН.
Віджет сповіщення дозволяє вам створювати сповіщення, які будуть надходити в O B S при грошовому внеску. Грошовий внесок визначається діапазоном донатів, яких є три типи: звичайний донат, музичний донат та підписка. Одразу скажу, що механізм їх налаштування абсолютно ідентичний, тож розбираємо усе за один раз на прикладі звичайного донату. У цьому меню ви можете редагувати анімацію та мелодію, можна як обрати з готових, так і завантажувати власні, голос озвучки донатів, діапазон сум, мікшер гучностей, часовий мікшер, перемикачі, які в основному відповідають за відображення того чи іншого елементу сповіщення, а також цензор та можливість обирати донатору голос озвучки, мелодію та анімацію, позиціонування, розмір та радіус кутів анімації, графічні налаштування заголовку, графічні налаштування тексту, колір тла, загальний розмір вікна. Вгорі ви можете скопіювати посилання на віджет O B S і вставити його у програму. І щоб не повторюватись, для всіх інших віджетів посилання також буде вгорі їхніх менюшок. Такий шаблон. Якщо ви, як і я, хочете це все належним чином контролювати, то раджу, окрім анімацій та музики, змінити колір заголовку для кожного з трьох типів діапазонів. Тобто, у моєму випадку звичайні донати оранжеві, музичні фіолетові, а підписки зелені. Також ви завжди можете зробити тестовий донат для перевірки працездатності. Я ж вам поступово відображу, як це виглядає на реальних прикладах. Зараз ви побачите звичайний донат. Oh my!
Анітн, дев'яносто дев'ять гривень. Готова.
Ми ще дійдемо до віджиту замовлення музики, але щоб не повертатися зайвий раз сюди, раджу вам для музичного донату ставити у полі мінімальної суми ту, яка стоїть у попередньому віджиті. У моєму випадку замовлення музики коштує тридцять гривень, і це викличе відповідне сповіщення. О, музончик.
І
Mm.
Дімачка, тридцять гривень. Дуже потужна група Джозерс. Хочу, щоб ти теж колись їх закаверив.
Якщо ви створюєте сповіщення про підписку, то у вас буде дублікат у звичайних донатах. Це нормально, однак вважайте, що краще це налаштувати виключно у межах тої суми, яку людина платить за підписку. Тобто у моєму прикладі є підписка за п'ятдесят гривень, і діапазон сум я проставляю відповідно від п'ятдесяти до п'ятдесяти гривень. Чим більше у вас підписок, тим більше створюєте таких сповіщень.
Денис Ковтонюк, п'ятдесят гривень. Оформив підписку. Повстанець.
Віджит «Збір коштів» дозволяє регулювати шкалу збору. Тут можна редагувати ручне додавання суми, назву та валюту, мету та зібрані кошти, текст, який буде відображатися при повному наборі шкали, порядковий номер у головному меню віджита, регулятори подвійного збільшення, мультивалютного збору та відображені на трансляції, режим відображення, зміна дизайну, яка значною частиною функцій схожа на те, що присутнє у віджиті сповіщення, тільки адаптоване під шкалу збору. Деякі речі, як ось колір шкали, ви можете завантажити у вигляді файлу анімації з вашого П К. Загалом побавитись можна. Усі створені вами шкали збору відображатимуться на особистій сторінці Донатіка. Зараз донатор може обрати тільки одну з них. Також по своєму досвіду скажу, що ця шкала буде заповнюватися тільки тоді, коли вам будуть саме донатити. Якщо ж мова йде за оформлення підписки на ту ж монобанку, то для синхронізації сум вам потрібно буде вручну додати необхідну кількість грошенят до даного віджиту. Де це робиться, ви вже бачили. Віджит рейтинг дає змогу відображати найкращих ваших донаторів та діджеїв за певний період. Що тут можна чаклувати? Назву, кількість людей для відображення, тип віджиту, період, режим відображення, перемикач для відображення тільки найбільшого разового платежу, зміна дизайну, яка має практично всі ті самі налаштування, що й попередники. Особисто я зробив біжучий рядок у зв'язку з тим, що він займає мало місця на трансляції. Проте ви можете застосувати список чи слайдер, наприклад, у тій же сцені паузи, де об'єм не є проблемою. Віджит замовлення музики говорить сам за себе. Існує два способи, як цю музику замовити: через YouTube, вставляючи посилання на саме відео, або через штучний інтелект, прописавши промпт. Наступне я хочу додати як людина, яка стрімить на чотири платформи, які ви бачите на екрані. Хоч це і очевидно, але про всяк випадок попереджу колег, що цей віджит не страхує вас від шансу отримати попередження про порушення авторських прав. Тож заздалегідь продумайте політику вашого каналу відносно цього питання. Тим не менш, давайте розберемося, що тут можна налаштувати. Назва, мінімальна ціна замовлення музики для кожного способу окремо, тривалість відтворення, мікшер донатної та фонової музики. Трішки пізніше я розкажу пару нюансів про ці повзунки. Перемикачі, які в цілому відповідають за активацію та роботу музики. Та ж сама зміна дизайну, але додам, що ви також можете геть транслювати відео. Тобто можна як варіант взяти той же ж подкаст чи якийсь пізнавальний відосик і транслювати його без зайвих вікон. Але знову ж не забувайте про авторські права. Тим не менш, ніхто не відміняє можливості попросити дозвіл у автора каналу для трансляції його продукту.
Плейлисти для донатної та фонової музики. Тут усе просто. Трек можна додати шляхом вставки посилання на відео у Ютубі. Також ці треки можна ставити на паузу, змінювати на інші, оцінювати та залишати коментарі. Плюс, якщо вам раптом хочеться переглянути історію композицій, то ви можете натиснути на «Показати видалену музику» і знайти те, що у вас грало раніше. Стосовно часу збереження видалених треків, на жаль, не скажу, оскільки про це історія замовчує. Якщо це не фонові, а донатні треки, то їх ви можете знайти ще у меню «Донати», натиснувши на посилання біля музичного донату. Окрім посилання на віджит O B S, є посилання для модератора. Це дуже крута штука, яка дозволяє вам повністю розвантажитись та віддати під опіку модера керування плейлистами та мікшером гучності. Повертаючись до повзунків, керуйте ними обачно. Я раджу попередньо викрутити їх на максимум, потім додати віджит у O B S із можливістю захоплення звуку і опустити повзунок до того ступеня, щоб межа не переступала червону зону. Таким чином ви збережете і собі, і глядачам барабанні перетинки, а тоді вже можете регулювати сам мікшер у донатіку. Не знаю, може це мій гімік, але якби зробити плавний перехід при регулюванні мікшеру гучності, це було б непогано, бо наразі він різкий. А так в цілому мені поки що тут все подобається. Віджит замовлення гри виступає у ролі своєрідної голосувалки, хоча я його називаю вікторина або голосування. Чому? Тому що по факту ви можете створювати не тільки опитування відносно ігор. Тут реально прописати усе, що забажає душа: фільм, музика, покарання тощо. Усе залежить від вашої фантазії. Тепер пройдемося, що у нас тут можна регулювати. Назва. Ось тут дуже раджу прописати це якомога яскравіше, тому що це люди бачитимуть на вашій особистій сторінці Донатіка. Гучність колеса. Про саме колесо трішки пізніше. Перемикачі, які відповідають за відображення на особистій сторінці, можливість донатору додавати свій варіант та час до завершення голосування. Список лотів, в якому ви можете додавати та редагувати власне лоти, вручну додавати учасників, їх суму донату та валюту. Як працює? Людина обирає варіант на вашій особистій сторінці, донатить і автоматично заноситься у відповідний лот. Потім ви натискаєте на посилання на сторінку для захоплення екрану в O B S. У вас з'явиться наступне вікно, у якому будуть ваші лоти з учасниками та колесо на вибування. Тобто ви натискаєте на кнопку «Обертати» і крутите, допоки не лишиться один варіант. Чим більшу суму у лот вклали глядачі, тим менше шансів, що він вибуде. В цілому непогано, але хотілося б мати кольорове колесо та щоб окрім варіанту на вибування була звичайна крутилка. Окремий нюанс я хотів би зазначити ще стосовно самого посилання на сторінку. Якщо ви його вставите в O B S і будете крутити колесо, то саме на цьому екрані нічого не буде відбуватися. Крім цього, відображення учасників буде зсовувати наступні лоти вниз, тобто у вас не буде все вміщатися на екран.
Тож було б непогано перше – створити перемикач, який дає змогу відображати, ховати учасників голосування. Друге, враховуючи перше, зробити так, щоб посилання у O B S не просто відображало статичну картинку, а ще й сам процес відбору. Віджет таймер дає змогу задавати умовну тривалість стріму. Що в ньому можна змінювати? Назва, стартова тривалість, вартість додаткової хвилини, перемикачі, що відповідають за подовження таймеру при донаті та його відображення, ручне додавання часу, працює, якщо таймер не по нулям, перемикач паузи відтворення, зміна дизайну. Усе доволі просто, але можу від себе порадити один лайфхак. Ви бачите дизайн таймера і пам'ятаєте дизайн шкали збору. Вони досить схожі. І щоб зекономити місце у O B S, ви додаєте шкалу збору з Q R-кодом, додаєте таймер, але за допомогою кнопки Alt кадруєте його до самих чисел і поміщаєте на шкалу збору. Користуйтесь. Віджет розіграш також говорить сам за себе, тому давайте одразу по пунктам, що тут ви можете змінювати. Назва, розмір шрифту, колір заголовка та тексту, перемикач відображення в O B S, список розіграшів. У списку розіграшів додаєте новий. У ньому можна ввести назву призу, кількість переможців та учасників, а також перемикачі, які дають можливість людям ставати учасниками за умови внесення певного мінімального донату чи за допомогою введення секретного слова у чаті. Секретне слово наразі працює тільки за умови, якщо ви до донатіка під'єднали ваш Twitch і активували віджет мультичат. Про цей віджет згодом. Коли ви створили новий розіграш, то ним можливо керувати. Тобто ви можете його завершити, призупинити, відновити, додати учасника та видалити сам розіграш. Коли вставите посилання у O B S, то натискайте на кнопку «Обрати переможця» і чекаєте на результат. Якщо ж ви обрали кілька переможців, то вам потрібно буде натиснути цю кнопку відповідну кількість разів. Знову ж, питань по роботі немає. Єдине, що на мою думку тут катастрофічно не вистачає, то це метод так званих квитків, коли ви можете розіграти приз серед кратних поповнень. Один квиток сто гривень, два квитки двісті гривень і так далі. Ви скажете, що на це є моно, але якщо це адаптувати під донатік, то незалежно від того, який спосіб оплати обрали глядачі, це все буде проходити безпосередньо через донатік. Таким чином, і моно, і Приват, і PayPal, загалом усі способи отримують більш справедливий рандом у одному місці. Віджет «Благодійний аукціон» також призначений для розіграшу. Але тут за основу береться не рандомайзер, а перебивання ставок. Що тут можна редагувати? Назва, кольори текстових елементів, перемикачі відображення як самого віджету, так і Q R-коду вашого донатіка у цьому віджеті, список лотів. У списку лотів додаєте новий. Тут ви маєте змогу редагувати логотип, назву, стартову ціну та початковий час. Далі все працює як в реальних аукціонах, але про всяк випадок опишу на тестовому мною прикладі. Ви розігруєте гру, робите стартову ціну десять гривень та ставите початковий час десять хвилин.
Після цього людина має задонатити хоча б одинадцять гривень. Тоді у полі ставка буде писати ім'я донатора та його суму. Це призведе до відкату таймера назад до десяти хвилин. Наступна ставка має бути вже не нижче дванадцяти гривень. І так далі перебиваємо, допоки не закінчиться таймер або ви не призупините чи не видалите сам віджет. Це робиться відповідними кнопками під самим лотом. Віджет мультичат відповідає за відображення повідомлень з ваших стрімінгових платформ. Наразі він виглядає дуже просто і розробники працюють над його вдосконаленням. Тож коротко по тому, що тут можна змінювати: назва, колір повідомлення, розмір шрифту, перемикачі вибору платформ, можливість надіслати тестове повідомлення та очистити чат. Наразі робочими платформами є тільки Twitch та TikTok. Де і як їх під'єднати, вам розказувала Нуна. Якщо ви не знаєте, то не вимахуйтесь, перемотуйте і ще раз дивитесь. Ну і повертаючись до віджиту розіграш та того самого секретного слова, ви тепер зрозуміли, що вам треба увімкнути, щоб це слово запрацювало. Проте на момент запису даного відео у мультичаті коректно працює тільки Twitch. Тому наразі єдина причина використовувати цей віджит – це якщо ви маєте Twitch і хочете розбавити розіграш секретним словом.
Уся оновлена інформація відносно Донатіка буде вноситись у закріплений коментар під цим відео.
Тому якщо ви це будете дивитись через кілька місяців, а то і років, одразу вважайте та читайте оновлення.
Звичайно ж, уся надана інформація не страхує від індивідуальних потенційних технічних проблем. І це нормальна практика з будь-яким донатним сервісом. Тому залишаємо посилання на донатік у описі під даним відео.
Якщо ж ви цікавитесь стрімінгом та записом, то обов'язково ознайомтесь з цим плейлистом. Тут уся база про O B S Studio, а також долучайтеся до наших стрімів, там значно більше цікавого контенту.